З, з, ну, для щодо вшанування пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу та консолідації зусиль для припинення порушень прав і свобод кримськотатарського народу Російською Федерацією. Ми вдячні авторам е, цього проєкту. Я знаю, що працювало представництво президента України е, в Автономній Республіці Крим, е, народні депутати були залучені і був залучений Меджліс кримськотатарського народу. Якщо текст буде схвалений в тому вигляді, як він зараз зареєстрований як проєкт, ми будемо дуже вдячні народним депутатам України, оскільки ну, тут це на п'яти аркушах, ну, тут практично все в себе увібрано, і все те, що е, відбулося, відбувається, і головне заклики до парламентів, щоб вони доєдналися до визнання депортації тисяча дев'ятсот сорок четвертого року геноцидом, а також щоб держави здійснювали подальші заходи щодо того, щоб, ну, спрямовані на звільнення окупованих територій, включаючи Крим, і відновлення територіальної цілісності української держави. І буквально декілька словами до е, окупованого Криму. Там зрозуміло, що проведення заходів за межами тих дозволів з боку окупаційної влади тепер стало абсолютно неможливим, тому як і <clears throat> попередні роки, попередні два роки ми звертаємося і ще будемо звертатися публічно до кримсько-татарської громадськості, до всіх небайдужих громадян України, які проживають на окупованій території, тобто в окупованому Криму, щоб вони здійснювали заходи по вшануванню пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу поза межами тих заходів, які проводитимуться офіційною, ну, вибачте, які проводитимуться окупаційною владою або е, тими причетними до окупаційної влади. І як і кожного року, ці такі методи, <clears throat> ці способи вшанування, вони відомі, коли люди самі в ті часи, коли там не, не, не може бути і не буває представників окупаційної влади з їхньою символікою, вони відвідують місця, де встановлені пам'ятники або пам'ятні камені встановлені по вшануванню жертв геноциду кримськотатарського народу. Вони там проводять молебні, виступають, і таким чином вони виявляють свою шану до жертв геноциду кримськотатарського народу. Інших заходів на території окупованого Криму, зрозуміло, з боку кримськотатарської громадськості не передбачено і проводитися вони просто абсолютно, ну, неможливі.
Це, я думаю, що так коротко про основні наші, ну, параметри тих заходів, які ми проводимо і проводитимо в ці дні. Дуже дякую.